Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ, приїхала нова цікава промгрупа. Бачу таке вперше. Це такий контейнер, можна сказати, напівконтейнер, напів такий, не знаю, що це. Це як силікон, як щось. Воно, бачите, змінює форму відповідно до фрукта. От, є для авокадо, для цибулинки та для лимона. Ціна сімдесят шість гривень. Форма для випікання роз'ємна кругла, діаметр двадцять чотири сантиметри, висота шість і вісім. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Пляшка для напоїв, для води, об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут є збоку мірна шкала. Три варіанти кольорів на вибір. Такий сірий, оранжево-синій та блакитно-рожевий. Чашки керамічні, досить такі товсті стінки. Є три варіанти кольорів: зелений, синій та рожевий. Тут зображення по колу, тут квітка бачите, з двох сторін і метелики. Об'єм п'ятсот тридцять мілілітрів. Ціна сто дев'ять гривень. До речі, відсунула і побачила, що форма є не тільки сірого кольору, а з такого салатового відтінку зверху. Бачите, всередині сірі, а зверху є салатове. дев'яносто гривень коштує банка скляна із кришкою, об'єм один літр. Вони йдуть з такими бантиками, є в сірому або в червоному кольорі. Просіювач для борошна, ціна сто гривень. Кошик для сміття підвісний. Йде в комплекті із кришкою. Має, бачите, таку боковинку, щоб підвісити. Об'єм чотири літри, ціна дев'яносто гривень. Таке ось це кільце, бачите, то воно одівається. Можна саме відерце витягнути, ось так, і висипати сміття, або, звичайно, пакетик. Так, ще є кольори на вибір. Сірий, коричневий та біленький. Чашка об'ємом п'ятсот мілілітрів, сто гривень. Рожевий, сірий та зелений колір. Такий сіро-блакитний. Салатник фарфоровий діаметром одинадцять сантиметрів, п'ятдесят одна гривня. І ще в червоному кольорі.
Тут зображення із двох сторін. Стакан об'ємом чотириста мілілітрів пластиковий тринадцять гривень. І є декілька варіантів кольорів: салатовий, жовтий і такий як оранжевий. Яскраві неонові кольори. Чашка із подвійними стінками чотириста сімдесят мілілітрів об'єм сто сорок чотири гривні. Ціна акційна. Ніж кухонний двадцять чотири сантиметри сто дев'ять гривень. Млинок для спецій, ємність скляна шістдесят гривень. Масажер для тіла, для голови п'ятдесят п'ять гривень. Ефірні олії десять мілілітрів об'єм сорок гривень. Шпажки бамбукові сто штук, довжина тридцять сантиметрів сорок гривень. Такі крабики зажими для волосся по шістдесят гривень круглі. Є декілька варіантів кольорів. Ключ розвідний вісім дюймів. Не знаю, що не в сантиметрах, але пише вісім дюймів сто двадцять дев'ять гривень. Набір спонжів косметичних вісім штук шістдесят три гривні. Вони різної форми, кольору. Такі набори. п'ятдесят шість гривень коштує помада для губ Color Intense. Резинка для волосся із прикрасою. Ціна тридцять гривень. Прикраси схожі, просто в різних кольорах. Такий варіант. Резинка для волосся з такими кружечками. Ціна двадцять три гривні. Гребінець щітка для волосся із дзеркалом за п'ятдесят гривень. Крем Боро Плюс є у двох варіантах. Ціна сімдесят гривень за двадцять п'ять мілілітрів. Антисептичний, без запаху та з ароматом трав. Сироватка вітамінна двохфазна, ціна вісімдесят гривень, об'єм сорок п'ять мілілітрів. Набір для ремонту камери велосипеда тридцять п'ять гривень, акційна ціна. Ароматизовані саше по п'ятнадцять гривень. Є чотири варіанти ароматів: лілія, сакура, лаванда та океан.
Термометр для продуктів. Кухарський електронний. сто дев'ять гривень. Набір ключів дев'ять штук сімдесят одна гривня. ю ес бі кабель. Має ще якийсь чохол. Ціна сто дев'ять гривень. Швидка зарядка та передача даних три в одному. Кабель телескопічний. один метр довжина. Праска електрична, портативна триста шістдесят дев'ять гривень. Набір біт для шуруповерта з магнітним подовжувачем у пластиковому боксі сто сорок дев'ять. Монокуляр телескопічний сорок шістдесят двісті дев'яносто дев'ять. Радіо бездротове портативне. Ціна чотириста сорок дев'ять. Шуруповерт шістсот сімдесят дев'ять. Набір для переміщення меблів до ста п'ятдесяти кілограмів сто дев'яносто дев'ять. Тендерайзер для розм'якшення м'яса шістдесят дві гривні. Пальник газовий з регулятором потужності сто гривень. Вимірювач кислотності пі ейч. Ціна сто тридцять дев'ять. Диспенсер, дозатор для миючого засобу із губкою. Ціна сорок гривень. Органайзер для холодильника із колесами дев'яносто одна гривня. Щітка масажер електрична сто двадцять дев'ять гривень. Є два варіанти кольорів – блакитний або рожевий. Набір ситочок три штуки різного діаметру сімдесят вісім гривень. Очищувач двигуна сто п'ять гривень чотириста мілілітрів. Набір резинок для фітнесу. Різне навантаження, всього є п'ять штук, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Колонка комп'ютерна ю ес бі сто сімдесят дев'ять, будильник дзеркальний сто п'ятдесят дев'ять гривень з термометром. Ось так він виглядає, має кабель. Колонка бездротова із сенсорною лампою. Два в одному. Ціна сто сорок дев'ять. Фоторамки по вісімдесят гривень. Розмір шістнадцять на двадцять один сантиметр. Такий цікавий гель для душу у форматі пива. Ціна дев'яносто гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Думаю, любителі пива зацінять такий формат флакончика.
Аромадифузори. Сам ось цей аромадифузор керамічний об'єм. Бачите, є окремо флакончик з рідиною. Палички цікаві, такі як квіточки. Всього чотири варіанти кольорів: блакитний, рожевий, білий та зелений. Об'єм тридцять мілілітрів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Бейсболка чоловіча, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі, одна пара за двадцять гривень. Є білі, сірі, чорні, такі більш класичні кольори. Шкарпетки жіночі по сорок п'ять гривень. Демісезонні із низьким. Такі варіанти. Шкарпетки дитячі, це є три пари в одній упаковці, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Така більш літня тематика, весняна, і вони як трошечки сіточка отут зверху. Туніка жіноча сто відсотків бавовна, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Є такі з квітами в смужку, квіти. Так. А відкривати не будемо, ми їх потім назад не складемо. Бейсболки цікаві. Бачите, з такою нашивкою спорт. Ціна сто дев'ятнадцять гривень і три варіанти кольорів. Чорний, синій і сірий. І сірий до коричневого. Супер милі іграшки для домашніх улюбленців. Але я скажу, що вони можуть піти і для менших діток. Чути, як шелестить. Такі білочки. Дуже гарні білочки. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Гарні чи не гарні, бо мені дуже подобаються. Лисички, білочки, єноти. Рушник махровий, розмір сорок на сімдесят сантиметрів, шістдесят п'ять гривень. З такими золотими вставками. Чохол для декоративної подушки, розмір сорок на сорок сантиметрів, сто дев'ятнадцять гривень. Дуже приємні на дотик. Два варіанти кольорів – рожевий та сірий. Сушарка для посуду із рушником підкладкою з мікрофібри. Два варіанти кольорів, такий молочний та сірий. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Антиковзаючі килимки сорок п'ять сантиметрів на метр двадцять п'ять за сто гривень.
Захисні наколінники. До речі, я спочатку думала, що це є захисні наколінники для дітей, тобто для якихось роликів, ще чогось, але бачу, що це є для дорослих вони. Бачите? Такі. Ціна дев'яносто гривень. Є три варіанти кольорів: чорний, салатовий, блакитний. Кріпляться вони на такі резинові лямки. Шльопанці чоловічі. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Не знаю, чого їх назвали чоловічими, але вони можуть бути сміливо і жіночими. Є ось такий світлий колір або чорно-білий варіант. Як вам такі шльопанці? Ще висока підошва в них і суцільно литий верх. Тобто та устілка, вона із такого ж матеріалу, як і зовні, принаймні на дотик. сто дев'яносто дев'ять гривень шльопанці жіночі в чорному кольорі. А ще є у зеленому кольорі такі шльопанці. Килимок для дому, розмір сорок на шістдесят сантиметрів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Є такі з ножками. Сірий, коричневий, бежевий. Одним словом. Всього я тут побачила чотири кольори, але ось ці сірі дуже схожі між собою. Можна сказати, що три. На звороті такі краплинки, що будуть запобігати ковзанню. Так, як можете замітити, що я не весь товар підряд вам показую, а все тому, що є із попередньої промгрупи багато одиниць. До нас, наприклад, тепло тільки прийшло. І це не дивно, що ще не розкупили того, що було. Кому цікаво, я закріплю в кінці відео ці товари, які були в попередній промгрупі, зможете собі подивитись, знаєте, щоб не повторюватись. Із новенького, це така аптечка медична першої допомоги, двісті двадцять дев'ять гривень. Така вона немаленька. Дорожній набір ємностей. Ціна вісімдесят гривень, в наборі десять одиниць. Так, кольори є. І синій, і блакитний, і такий варіант.
Так, дуже багато є з акційними цінами пасхального товару. Так, може хтось собі що хотів купити, було задорого. Звертайте увагу, можна купити трохи з акцією. Шкарпетки чоловічі, жіночі, це набори по три штуки, точніше по три пари. Ціна шістдесят гривень. Штани жіночі з манжетами, ціна двісті дев'яносто дев'ять. І футболки жіночі, ціна сто дев'яносто дев'ять. Набір акумуляторів холоду за шістдесят гривень дві штуки. Маска гідрогелева для обличчя двохкольорова. Ціна тридцять п'ять гривень. От така цікава новинка, це є ніж багатофункціональний. Тут є і виделка, і ложка, і ніж, і відкривачка. Два варіанти: зелений або такий металевий колір. Газовий картридж двісті двадцять грамів вісімдесят гривень. Туристичний пальник, така плита, ціна двісті сорок дев'ять. Подушка підголовник двісті сорок дев'ять гривень. Як і кольори є різні, так і формати. Тут, бачите, такий варіант, як з змійчкою. Однотонні, зелені, блакитні, темно-сині. Набір для пікніку двадцять один предмет двісті сорок дев'ять гривень. Таз емальований сто двадцять дев'ять гривень із квітковими малюнками. Так, здається, всі однакові, а ні, ще інший є варіант. Бачите, теж квітковий, але інший. Короб для зберігання вісімдесят п'ять гривень. Три варіанти кольорів: жовтий, зелений та сірий. Параметри двадцять п'ять на вісімнадцять на шістнадцять сантиметрів. Ці коробочки, вони супер легко складаються, так само супер легко розкладаються. Просто вставляєте дно і все. Бачите, вони йдуть із кришкою. Шторка у ванну кімнату, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Є білі з білими квітами. Такий варіант. Кубик, якісь як кульки. Одним словом, всього є чотири варіанти на вибір. І ціна сто гривень.
Супер велика сумка-холодильник. Реально, дуже велика. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Так, кольори є на вибір. Щось вони так вже виглядають, ніби їм сто літ в обід. Так, розкладається. Велика. І знаєте, як вони зазвичай такі, як фольговані, це інший матеріал, але товстенький такий. Ось така сумка з ручками виглядає цупка. Йоршик для унітазу. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Тут е, є підставка, а йоршик, бачите, не зовсім звичний. Тобто він ще має збоку таку штучку нестандартну. Антимоскітна завіса на магніті. Ціна акційна сто тридцять дев'ять гривень. Розмір два метри десять сантиметрів на дев'яносто. Є чорний, жовтий, білий, сірий колір в асортименті. Миска складна на сім з половиною літрів сто гривень. За п'ятдесят гривень органайзер пластиковий. Може підійти для спецій чи ще чогось. Ось ці проділи, вони знімаються, можна виставити в потрібному вам положенні їх. Дошка кухонна пластикова сто двадцять дев'ять гривень. Вибачайте, я минулого разу не показала ціни на такі дошки. сто двадцять дев'ять гривень. Прикол в тій дошці, що вона має кут нахилу. І як ви будете, наприклад, нарізати щось, що витікає рідина, буде стікати ось тут з краю. І є точилка для ножів чи ножиць збоку. Багато такої літньої атрибутики. Шатер складний, майже дві тисячі гривень. А не бачу я параметрів. три на три метри. Валіза на коліщатах із кодовим замком. Майже півтори тисячі. Та кажу майже, бо там одну гривню не вистачає, а зовсім інше сприйняття суми. Майже тисяча вісімсот гривень, більший варіант. Так, гамак сімдесят на два метри, сімдесят сантиметрів. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі ліхтарики підвісні. Вони йдуть на сонячній батареї. Так, ціна. Ціна сто гривень. Шланг для поливу. Він складається, розкладається від п'яти до п'ятнадцяти метрів можна розтягнути. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Набір для створення зростаючої іграшки. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Бачу, тут ще є якісь фігурки, сама ця рідина, завдяки якій створюється.
Книга дитяча Вімельбульг сто двадцять дев'ять гривень. Так, де Вімельбульг? Ось. Ось, ось, ось. Це такі книги, де є багато зображень і треба щось знайти. Набір для творчості. Розмальовка. Ціна двадцять шість гривень. Розвиваючі книги від Disney. Ціна вісімдесят гривень. Книга із серії «Книжка з наліпками» сімдесят п'ять.